Всім привіт! Сьогодні розкажу про невеликі покупки, які я зробила в супермаркеті Rewe. Отже, почнемо. Купила ось такий сир. Він мені дуже подобається. Вже раз його купувала. Він коштував євро 89 по акції. Так, тут 180 грам. Далі я купила філе мінтая, такі брускетки. І по-німецьки мінтай називається Seelachs. Тут пише, що 4 є брускетки. Ось так вони виглядають. Пресовані. Далі я купила кілограм хурми. По-німецьки це називається какі. Було по акції євро 79 кілограм. Також купила 6 штук яєць. Вирішила взяти іншої фірми. Тут пише, що вони яйця від курей вільного випасу. Попробую. Взяла кілограм моркви, у нас було по акції 89 центів. Буду запікати рибу, картоплю і моркву в духовці. Дякую за увагу, бувайте!